Добрий вечір, шановна громада. Сьогодні у нас 16 жовтня 2023 року. Сьогодні на адресу редакції поступив лист, всередині якого був позов від Овідіопольської селищної ради до мене, як до головного редактора «Альтернатива Орг». Третьою особою, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, є голова Овідіопольської селищної ради Савельєва Лідія Іванівна. Дуже цікавий захист придумала Савельєва, адже позов поданий Овідіопольською селищною радою, тобто судовий збір сплачує Овідіопольська селищна рада. Але ж вирішує Лідія Івановна саме свої запитання. Тобто за наш з вами рахунок з нами же судяться. Дуже цікавий метод боротьби з виборцями обрала Савельєва Лідія Івановна. Я прочитав позов, я ще не ознакомлювався, що там статті всі є, що я дійсно публікував. Дійсно такі статті є, всі статті критичні, які критично висвітлюють діяльність селищної ради і Савельєвої Лідії Івановни. Дуже дивує, коли чиновник йде на виборну посаду, але боїться критики. Ну, будемо готувати відзив на цей позов. Я надав матеріали вже своєму адвокату, який ознайомиться. Спочатку я повинен йому висловити теж деякі свої позиції, тому що ж всі статті то я писав. Але дуже що цікаво, я коли ознайомився з позовом, тут, окрім того, що Лідія Івановна ображається на мою критику, вона ще ображається на те, що пишете ви про неї у коментарях до моїх статей. Я ще не ознакомився со всіма коментарями на сайті самому, адже деякі коментарі треба шукати. Але вона ображається, в цих коментарях висловлює громада до неї претензії та до посадових осіб селищної ради, зокрема до юриста селищної ради. Як ми бачимо, в зв'язку з тим, що позивач селищна рада, то і юристу, і адвокат не потрібен Лідії Івановні Савельєвій, адже адвоката також ми оплачуємо, у нее є юрист, який отримує заробітну платню. Дуже класно, так? Ми її утримуємо, ми сплачуємо податки, за рахунок яких вона отримує зарплату, ще і вона сплачує іски, позови до нас, оплачує бюджетними грошами і ще й юристами її також оплачуємо. Ну, цікаво. Дуже наша голова обрала цікаву тактику.
Обов'язково більш детально розберусь. У мене є 15 днів на написання відзиву. На 7 листопада призначено перше засідання на 13:30. Обов'язково буду висвітлювати цей процес і показувати вам. У статті до цього відео обов'язково опублікую копію позову з метою, щоб ви також ознайомились, якими коментарями та ще чим не задоволена Савельєва Лідія Івановна. Але дуже дивує ось який факт. Коли ми в соціальних мережах обурюємося коментарями, ми не біжимо до суду, наприклад, до Фейсбуку, або до Твіттера, або до Інстаграму. Ми зазвичай на коментарі скаржимося адміністраторам Фейсбука або іншої соціальної мережі. У даному випадку по жодному коментарю особисто до мене або до редакції не надходили жодної скарги з боку Савельєвої Лідії Івановни або будь-якого іншого робітника селищної ради. Також хочу зазначити, тут ще треба перевіряти. Там дійсно були образливі коментарі, дуже багато коментарів я видаляю без таких прохань. Але я це роблю не відразу, а через деякий час, коли ознайомлююсь з ними. Тому, можливо, цих коментарів вже і не буде на сайті, але треба все перечитувати. Тому готуємо відзив, готуємося до справи. Я впевнений у власних силах і обов'язково ми переможемо. Лідія Івановна, чиновник, який не полюбляє критику, це не чиновник громади. Лідія Івановна або должна в такому випадку піти з посади, якщо вона не хоче критики. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.